Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного дня, миру, здоров'я, щастя і всього-всього самого-самого хорошого. Можу бажати вам дуже-дуже всього багато, бо кажуть, якщо бажаєш, то воно обов'язково до тебе повернеться. Якщо ще від щирого серця, то воно повернеться в 2 і в 3 рази більше. Я не бажаю тому, щоб воно мені поверталося, а просто бажаю і хочу, щоб у всіх все було добре. Сьогодні трішечки з вами поговоримо про інкубацію. Так, тут у нас лежать яйця лівенських курочок від мого підписника, який мені передавав, я вам розказував в попередньому відео. Було у нас 95 яєць. На жаль, так склалося, що половина, практично навіть трішки більше, у нас відійшла. І все, ось що у нас залишилося, лежить у цьому інкубаторі. Тут у нас яйця курочок несушок. Ось тут вони у нас лежать, інкубуються. І зараз вам покажу дещо іще. Ну, це не саме головне, що я вам хотів показати. Це мої колеуси так зимують, бідоськи. Я такий поганий господар, що вони, бідненькі, мучаться в мене в стаканчиках. Мали би вже давно пересадитися в великі стакани. Але вже незабаром весна, я вже думаю, може їх не пересаджувати або попробувати іще раз зрізати до половини, вкорінити свіжий зріз, а ці пересадити зрізані для того, щоб вони знов дали гарний приріст. Так, тут у нас інкубуються яйця мускусних качок. Число у нас тут стоїть. 26-го я їх закладав, 26.01. Вони вже в нас трішечки провітрилися. Так що можна кришечку інкубатора накривати. Так, тут у нас інкубатор іще один. І та-дам, там, та-дам, та-там, там, там, та-дам. Мої маленькі антистреси. Привіт, ціпуньки. Ви з'явилися на світ? А ми з'явилися на світ. Це у нас курчатка від брам і фаверольок. Ось такі ціпуньки. Так, що у нас тут іще? Оце яйце у нас не живе. І три у нас яйця іще є проклюнутих. Так що за ніч вони з'являться на світ.
І буде ще плюс 3. Всі з такими гарними, великими, лахматими лапками. Всі такі красивезні, але не у всіх є бороди. Тому що є курчатка такі, як має бути брама. Є ось, дивіться, з бородами, такі красивезні. А є як брама, тому що там були кури і півні породи брама, і були кури і півні породи фаверолі. Брама темна, ось така вона. Ось можна сказати, що це 100% курчатко брами. Ну не факт, що в нього тато не був фаверолькою, тому що кури були в одному стаді. Ось так курчатка з інкубаторів з'являються на світ. Ось вони самостійно собі прокльовуються. І ось такі вони у нас є. Курчаток небагато, але вони у нас є. Ось така чудосія з'явилася у нас на світ. Накриваємо їх кришкою інкубатора. Не забираємо тепло у тих, хто вже вилупився, і робимо атмосферу для тих, хто ще не вилупився, а проклюнувся. Ось такі у нас новини і ось таке у нас поповнення в нашому маленькому, неспокійному господарстві. Пишіть в коментарях, як справи у вас, що на даний момент вилупляється, росте, планується і тому подібне. Дякую вам за зворотній зв'язок. Дуже багато приходить різних дзвінків, повідомлень, смс в плані того, щоб проконсультуватися, в плані того, щоб задати питання, в плані того, щоб просто подякувати. Безмежно вдячний вам за коментарі. Дуже надихнув мене один коментар, де було написано, що ми дуже раді, що ви з'явилися і вийшли знову на зв'язок, тому що ранкова кава без вас не так смакує. Це настільки приємно, я кожного дня згадую цей коментар, відколи я його прочитав. На жаль, не виходжу кожного дня в ефір, тому що маю деякі проблемки з фізичним своїм станом. Трішечки я прихворів, трішечки маю візити по лікарях.
І морально трішечки вбитий, тому на все не вистачає просто часу. Але ось така робота, ось такі поповнення цікаві, дають можливість приходити в тонус, відчувати себе потрібним, тому що бачиш, що від тебе є ті, хто тебе потребує і хто від тебе залежить. Так що ось такі у нас ось такі справи. Пройшло ще буквально 2-3 годинки, і ті яйця, які були проклюнуті, в яких ще курчатка сиділи, у нас вже вилупилися. І ось така у нас картинка. Ось такі ціпки в нашому інкубаторі з'явилися. Такі красуньки і красунчики. Ось такі маленькі пушинки щастя. Дички бородати. Інкубація в інкубаторі Теплуша. Наш звичний режим інкубації, від якого ми не відмовляємося вже на протязі багатьох років. В попередніх відеороликах ви можете про нього подивитися, кому цікаво. Ну і через 3 тижні після закладення яєць в інкубатор на світ з'являються ось такі гарненькі курчатка. Зараз будемо садити їх в ящик, включати лампу, давати їсти, пити і готувати інкубатор для наступної інкубації. Всім бажаємо гарного мирного дня, щастя, радості, міцного здоров'я, позитиву, наснаги, кохання і всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами.